Доброго раночку, друзі, двадцять четверте липня, і ми продовжуємо наш відпочинок в Чорногорії, місто Будва. Сьогодні біжимо на пляж Могрен, бо вже так наподорожувалися, що хочеться вже відпочити просто на пляжі. Ми ж щодня кудись їхали, бігли, щось дивились, відпочивали на нових локаціях, але, я ж кажу, залишилося вже два дні, то треба вже спокійно відпочити. І йдемо раніше, щоб зайняти місця під сонечком своєю парасолею. Це дуже-дуже зручно. Я ж кажу, купити за дев'ять євро парасолю, користуватися нею і потім, мабуть, залишимо, не будемо вже вести її додому. Це набагато вигідніше, чим брати лежаки з парасолями. Подивіться, як хмаринка висить над горою. Небо чисте і тільки одна хмаринка так висить низько-низько над горою. Сьогодні відпочинемо на пляжі Могрен, а завтра плануємо поїхати знову на Королівський пляж. По температурі повітря сьогодні буде тридцять три градуси, а завтра, двадцять п'ятого липня, має бути тридцять шість. І хочемо туди виїхати максимально рано, щоб лягти в холодочку, тому що <laughs> на такому пекучому сонці не відпочинеш. Ага, і ось дивіться, які гарні гори, також в хмаринках. До речі, дуже нам пощастило, що цього разу нас не застав жодного разу дощ. Я кажу, дивлюся, стільки тут ведеться будівництва, що дійсно, мабуть, років через п'ять, якщо приїдеш у Будву, то ми її взагалі не впізнаємо. Ну і, звісно ж, коли будуть уже такі гарні готелі, то бюджетного відпочинку, мабуть, тут і не знайдеш. Базар о сьомій ранку ще майже не працює. От не знаю щодо зеленого ринку, з якої години він працює, тому що хотіли ж замовити рибки, щоб нам її там посмажили, бо дома не дуже хочеться смажити, але ми не знаємо, я ж кажу, з якої години. Так, і ми зараз проходимо повз цю турагенцію, де працюють наші українці. Я вам радила купувати тут, підтримувати наших українців. І ціна, ціна, бачу, ось Бока Которська затока, сорок євро, каньйони п'ятдесят євро. Ну, ціни тут майже скрізь однакові. Зраночку тиша, пусті ресторани, пуста набережна. В старому місті дзвонять дзвони в церкві. Нагадаю, що зелений ринок, де можна купити рибку і вам її там підсмажуть, знаходиться ось по вулиці за цією будівлею. Прямуємо вверх, бачимо з лівого боку мегамаркет і зелена п'яца. І це й буде цей зелений ринок, де можна придбати собі смачну рибку і вам її приготують. Але в сезон треба приходити заздалегідь, замовити на якийсь конкретний час, тому що так як було минулого року, що ми прийшли, замовили і нам відразу її посмажили, то такого зараз під час високого сезону немає. Треба замовляти на якийсь конкретний час, щоб не чекати три годинки. Я кажу, Чорногорія така красива країна, хочеться побачити все, але відпочинок короткий, і такий він у нас активний, що після такого відпочинку треба ще відпочинок.
А я приїду в Дніпро на потязі зранку у вівторок і відразу працювати. Проходимо повз Маріну, багато стоїть рибацьких човнів, і ввечері близько сьомої години тут продають рибаки свіженьку рибку. Також можна придбати і вдома самим посмажити. До речі, хочу ще сказати, що як зручно відпочивати, коли не прив'язані до харчування. От ми сьогодні прокинулися о п'ятій тридцять, попили кави і швиденько зібралися та пішли на море, тому що готелі, які з сніданком, зазвичай сніданок починається о восьмій, ну, можна попросити, щоб дали о сьомій тридцять. І, звісно ж, поки поснідаєш, приходиш уже на пляжі, а місця вільного нема. Я з двадцять другого року спробувала відпочивати в апартаментах, і мені дійсно дуже сподобалося, що ти не прив'язаний до цієї їжі. Куди хочеш, туди і йдеш, в час, який тобі треба. Ми вчора відпочивали в Которі, надивилися тієї краси. І так у нас трохи така промайнула думка, що хочеться ж з'їздити ще в Герцег Новий. Думали, може, сьогодні поїхати. Але ввечері, коли вже приїхали додому, такі стомлені були. Не то, що ще був вечір, ще було тільки четверта година, але вже нікуди не хотілося ні йти, нічого. Ми ото, мабуть, тільки двічі погуляли по вечірній Будві, бо сонце дуже виснажливе. Зранку люди вже плавають. Так, і бачимо, що зранку людей ще мало, багато вільного місця. Йдемо займати місце під сонечком або в холодочку. О, бачу, вартість лежаків змінюється. Липень підходить до кінця. І на серпень уже друга лінія сорок євро, перша лінія п'ятдесят євро. Будь ласка, а було тридцять і сорок. Я так розумію, що ціни в Чорногорії е, дешевші в червні. Це ще такий початок сезону. Вода прохолодна і більш за все, що в вересні, тому що глядачі пишуть, що в вересні ціни навпіл. Бачите, зранку о сьомій годині трохи є ще холодочку. двадцять четверте липня, десята ранку, і ось така кількість людей на пляжі Могрен. Купається дуже багато, ну і на пляжі засмагають також багато. Друзі, наплавалися вже сьогодні, я ж кажу, днів вже залишилося мало, водичка тепленька, майже двадцять п'ять градусів, мабуть, і чиста, не дивлячись на те, що людей дуже багато в воді, водичка чиста. Дивлюся, тут же буйки, і є такий невеличкий проміжок між буйками, де можна пропливти на сапах. Користуються люди сапами, плавають, туди подалі відпливають. Ми ж тут підключилися на пляжі Могрен до Wi-Fi, і є можливість читати новини. І зараз прочитали про те, що Харків був під атакою. Тут пишуть, їдуть на відпочинок, треба без політики. І як без політики, коли там біда, велика біда. Що подобається мені на цьому пляжі, те, що тут є душ і є туалет.
Ціна туалету один євро. Ми на пляжі недовго, до дванадцятої години повідпочиваємо і на обід йдемо додому, відпочинемо десь до четвертої, до п'ятої. Ми після обіду також прийдемо на цей пляж. Я не знала раніше, але виявляється, що після обіду тут холодочок і парасолю вже свою брати не треба. Ну це ближче вже, мабуть, до п'ятої години сонечко ховається за гору і так дуже комфортно відпочивати в холодочку. Але людей постійно багато. <laughs> Сезон, високий сезон. Я ж кажу, навіть лежачки вже піднялися в ціні сорок і п'ятдесят євро. Мені так подобаються оці каміння, хвилі, оцей краєвид на острів Святого Миколая. Нагадаю, відпочинок на ньому взагалі не цікавий. Ні, можливо, якщо б ми відпочивали на самому пляжі з лежаками, там де кафе і під самою горою, то, можливо, було б трохи краще. Але все одно насипана, е, насипаний щебінь до, до сьогоднішнього дня не можу вимити свої в'єтнамки. Краєвиди з цього боку просто приголомшливі. І море такого синього чи смарагдового кольору. Дуже красиво. От Чорногорію я полюбила. Так як я люблю Туреччину, так, так само люблю і Чорногорію. Трохи є хмарки над горами чи перед горами. Дуже красиво. І літають парашути. Трохи тут є і водного спорту. Бачу, і на сапах катаються, також і на катамаранах катаються. І ось такий гарний краєвид на старе місто. Так хочеться надивитися, щоб пам'ятати це все до наступного разу. І дуже мені подобаються оці краєвиди з боку старого міста. На гори, я ж кажу, вони сьогодні трошки в хмарках, хоч би вони дійшли до міста, ті хмарки. Бо дуже пощастило нам з погодою, дощу не було, але хоч трохи би похмарилося. Дуже пече. Хотіла ще додати, що ми ж підключаємо Wi-Fi на пляжі Могрен. Пароль написано біля вартості лежаків. Там стоїть невеличкий штендер, і на ньому написана вартість, і там пароль від Wi-Fi. І ми проходимо повз готель Могрен біля старого міста, і тут також підключається Wi-Fi. Друзі, хотіла ще сказати, якщо є можливість приїхати на довший час в Чорногорію, їдьте на довше, чим на вісім ночей, як приїхали ми. Мало часу. Дуже хочеться багато ще чого побачити. Тут і екскурсії є цікаві, і на каньйони. І бачите, ми бюджетно самі їздили громадським транспортом і в Котор, і Святий Стефан. Можна ще десь поїхати подивитися. Герцег Новий також чекає <laughs> до наступного разу. От, так що, якщо є можливість, їдьте на чотирнадцять днів. А що ми ще помітили в Чорногорії? Зараз же літо, канікули, і дуже багато школярів працюють. От в автобусі кондуктором працює, на зупинках також білети продають школярі. Сьогодні йшли по набережній, дивимося, також дітвора прибирає цю набережну.
Ось цей.
Кіоск з м'яском та олійками і вином я вам показувала ввечері. Жіночка дуже приємна, я ж кажу, для українців робить знижку.
І дивіться, він знаходиться напроти готелю Трікане. Зараз я вам покажу, так що підходьте до жіночки, купуйте в неї, смачно. Тут написано, що це натуральні продукти з домашньої ферми і без посередників, що продавець сама власниця цієї ферми. Вертаємося додому ж на обід. Ми зазвичай собі готуємо і сніданки, і вечері. Їмо два рази на день, якось так виходить, що більше й не треба. Ми ще жодного разу не купували собі ніякі гамбургери, не гіроси, нічого не купували, тому що готуємо. Сьогодні вирішили таки взяти гамбургер. Минулого року ми його там їли. Був три з половиною євро, зараз чотири. Знаходиться поруч з мегамаркетом такий непоганий магазинчик. Зніму вам покажу. І взагалі вважаю відпочинок в Чорногорії доволі таки бюджетним. На їжу ми багато коштів не витрачали. З дому ж взяли з собою гречечку, макарони, ковбаски трішки та сиру брали. Тут купуємо, ну майже щодня ми купуємо огірочки та помідорчики, купуємо водичку. І знайшли оце найдешевший магазин, це Славія. Ну там дійсно ціни дуже відрізняються. Я додам сюди трохи огляду на цін в цьому магазині. От єдине, що я не зрозуміла, чи вони використовують для вживання воду із-під крану, тому що ми купуємо п'ятилітрові пляшки з водою. От, можливо, можна було для того, щоб щось приготувати із крана використовувати, я цього не знаю.
І показую
Показую вам, де знаходиться цей магазин зі смачними гамбургерами, де можна розрахуватися карткою. Ось бачите, переходимо через дорогу напроти парку Славія. І ось на розі є магазин. Тут багато м'яса. Ось так він виглядає. Зараз подивимося, що там є смачненького.
вам,
Що тут є? Ось такі великі котлети для гамбургера по три п'ятдесят, по чотири і по чотири шістдесят. Там з перчиками. Є також ось така люля-кебаб п'ятнадцять дев'яносто. Різні чевапчичі, ковбаски, ось дивіться, шашлички. шістнадцять сорок шашличок, такий шістнадцять сорок, п'ятнадцять дев'яносто таке м'ясо. Тут є і готові страви, ось є і салатики, дивлюся, два тридцять євро з капусточки, а ось ось салат два дев'яносто сім, євро сорок шість, ось таке, оливочки євро дев'яносто вісім, також є он прошут, десять євро за чотириста грам, ціна, дивлюся, за кілограм двадцять два євро. Ну, вони плюс-мінус від двадцяти до двадцяти п'яти. А, до речі, оцей сир з перцем, кажуть, дуже гострий. Не знаю, не їла, ось біленький. Дуже цікаво.
що ось перчик.
Перчики на грилі тут є, євро сімдесят коштує, євро двадцять ось такий зелененький. Готова продукція є, ще якась запіканочка, дивлюся, зверху з прошутом, картопелька, також курочка смажена. І до гамбургера вибираємо собі начинку, можна цибульку, капусточку, огірочок, помідорчик і листочок. І ось там нам все смажуть. Замовили, чекаємо.
Зробили.
Замовлення собі гамбургера, чекаємо, там може хвилин десять треба почекати. І я дивлюсь, тут постійно є люди в цьому магазинчику, постійно. Ну воно тут дійсно смачно. Минулого року брали, дуже подобалось.
Так.
І працює цей магазин з м'ясом з сьомої ранку до десятої вечора, але якось ми минулого року бігли о сьомій ранку, то вони тільки розкладали Все на вітрини, нічого ще не готували. Так що вважайте на це, якщо захочете тут щось придбати собі.
У нас тут поруч
Поруч з нашим домом, п'ять хвилин ходьби, мабуть, від нас, є такий невеличкий супермаркет, називається Славія. І я так розумію, зупинка Славія, мабуть, називається через цей супермаркет. Ми зараз в нього зайдемо, тому що по цінам там дешевше, ніж в ейч ді ел.
Так,
Виглядає цей супермаркет. Є невеличкий відділ з побутовою хімією.
гарний.
Так, дивимося, по чому Head and Shoulders. Так, шість сорок п'ять євро. Здорожчав не тільки у нас. Так, дивимося по овочам. Так, томати чері шість дев'ятнадцять, нектарин три п'ятдесят дев'ять, червоний перець ось такий два двадцять дев'ять, зелененький євро п'ятдесят дев'ять, синій євро двадцять дев'ять, томати гарні євро тридцять дев'ять і рожеві євро дев'яносто дев'ять. Так, отакий салат євро сімдесят дев'ять, цибулька п'ять дев'ятнадцять, салат зелений євро сімдесят дев'ять, огірочки євро двадцять дев'ять. А яблучка два нуль дев'ять, отакі зелені, червоні євро дев'яносто дев'ять і ось такі євро сімдесят дев'ять. У них яблука дешевші, ніж у нас. Так, грейпфрути два двадцять дев'ять, качанчик кукурузки, євро двадцять дев'ять за штучку. Так, кабачки дев'яносто дев'ять центів. І кавунчики тут по п'ятдесят вісім центів. Брали вчора половинку кавунчика, дуже смачний. Також можна придбати з собою на подаруночок різне печиво. Ось таке, яка ціна? Ага, так, євро дв-, євро двадцять дев'ять, ось печиво на подаруночки. Багато різного, як то кажуть, хочеться ж привезти в Україну щось, е, іностранного, <laughs> іноземного хочеться щось привезти, чого у нас немає. Так, дивимося на батончики ось різні. Протеїнові батончики два тридцять, євро дев'яносто дев'ять, євро тридцять дев'ять. Так, ось протеїнові ще євро сімдесят. Так, ага, ось молочко, це, е, мигдальне йде три сімдесят два, кокосове тр-, також три сімдесят два. Тут також є великий вибір прошута. Е, дивлюся, ціна і по двадцять сім дев'яносто. Ось такий вже завакуумований, в гарних коробочках можна брати на подарунок. А є отакий ще різний. А, так цікаво, хліб у них знаходиться за прилавком. <laughs> Туди треба йти. Так, мені дуже подобаються їхні сири. До речі, вчора брала по вашій рекомендації каймак. Я думала, що він буде схожий на турецький каймак, але ні, такий, м, як трохи має кисловатий присмак, смачненький.
Також ось
І готові страви тут можна придбати, і курочка, і картопелька запечена, і якісь он, люля маленькі. М, так що можна дома й не готувати. А яка ж ціна на м'ясо? Не знаю, хто це. Ага, телеча ребра десять дев'яносто один. Так, і ось ок телече дев'ять сорок дев'ять, дванадцять сорок дев'ять, ще якесь телече сімнадцять вісімдесят п'ять. Ага, і м, Я так розумію, на е, вирізка теляча тридцять вісім сімдесят шість, свинина в них п'ять двадцять дев'ять і п'ять тридцять дев'ять. Так, ось тут такі шматочки шість шістдесят один, шість тридцять шість. Такий зелененький каймак брала, смачний, сподобався така намазочка. Багато різних вин. п'ять тридцять три, он є і за п'ятнадцять п'ятдесят шість. Так, чотирнадцять сімдесят дев'ять, одинадцять тридцять один, двадцять чотири тридцять вісім. Ага, ось ок вранок, оце, я так розумію, їхні вина п'ять двадцять два коштує. Такий вранок тридцять дев'ятнадцять, мабуть, дуже смачний. Так, ось таке пиво брали, куштували вісімдесят вісім євроцентів, але мені здається, там окремо ще сплачується якийсь податок. Так, дивимося тостові сири два нуль дев'ять, євро сімдесят три, євро п'ятдесят вісім. Ось така фета чотири сімдесят за п'ятсот грам, два дев'яносто сім за двісті п'ятдесят грам. Так, ось такий президент три двадцять, три сімдесят.
Так, ось.
Получається ще такий прошут і шість сорок два за двісті тридцять грам. На базарі було двадцять євро кілограм, це получається за двісті грам чотири євро. Сходили в цей магазин і розібралися трошки з пивом. Получається, якщо пиво в пляшці скляній, то окремо треба сплачувати ще за пляшку.
Друзі, показую вам цей гамбургер. Він здоровенний. Ось моя рука і ось гамбургер. Котлета дуже така велика. Взяли собі зеленню з томатами і цибулькою. І ще з майонезиком. Так що зараз будемо смакувати.
Зараз йдемо на Могрен ввечері і знову ми зустріли рибку, яку продають тут на набережній біля старого міста. Зараз подивимося, що тут є сьогодні. Бачите, вона вся лежить з льодом. Ой, і он червоний окунь. І ось камбала величезна. І кальмари бебі. Так, тут ще ось така рибка. Путасу. Ось червона, яка гарна. Так, креветочки знову помітили, що ось піднялась водичка. Прибула, мабуть, трохи. То зазвичай так височенько було до берега ще, а це вже майже ще трохи, мабуть, сантиметрів десять і вже буде виходити на берег. Цікаво. Друзі, п'ята тридцять вечора. Ми прийшли на Могрен. І дивіться, тут холодок, сонечко зайшло вже за гори і відпочивати дуже-дуже комфортно. Не пече, так що вже парасольку з собою брати не, не треба. І зараз підійдемо ближче до безкоштовного пляжу, подивитись на кількість людей.
Будь ласка.
Кількість людей на пляжі Могрен ввечері о п'ятій тридцять. Подивіться, тут, мабуть, навіть стати ніде, не то, що ще лягти.
Ну що, друзі, ми знайшли місце біля водички. Хтось пішов, а ми швиденько його зайняли. Водичка сьогодні дуже тепла, вона вже більш прогріта, навіть чим була вчора. Дивилася сьогодні блогера, який проживає тут, в Чорногорії. Він щодня вимірює тут водичку, і вона була вже вище двадцяти п'яти градусів. Так що Адріатичне море в липні, воно просто чудове. Друзі, на цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Всім вам дуже дякую за те, що переглядаєте відео на каналі, за те, що підписуєтесь на канал. За останні дні додалося дуже багато нових підписників. Всіх вас вітаю. І бажаю вам мирного і тихого дня, вечора та ночі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео. І ось майже восьма вечора, така кількість людей ще на пляжі Могрен. І дивлюся, багато молоді йде на Могрен два. Мабуть, будуть відпочивати там в ресторані. Ось я розумію, райське життя відпочиває на камінчику з краєвидами на старе місто. Котячий рай просто. І тут лежить, відпочиває і дивиться на оцю гімнастку. Ну чому ж так не жить, скажіть? Дивіться на цих щасливих котів. Ну це просто. Я ж кажу, райське життя у котиків в Чорногорії.